Привіт, друзі! Мене звуть Олена Щербан, я заступниця виконавчого директора громадської організації «Центр протидії корупції». І сьогодні я тут, щоб поговорити про реформу БЕБ, точніше, так звану і псевдореформу Бюро економічної безпеки. Взагалі нагадаю, що саме по собі бюро і законодавство нове було прийнято там в 2019-2020 роках, і ідеєю створення БЕБ свого часу було створити нову, оновлену, очищену, набрану з нуля інституцію, яка має займатися відмиванням коштів, конвертаційними центрами, яка має забрати з усіх правоохоронних органів функції, за допомогою яких здійснювався тиск на бізнес роками в нашій країні, тобто це економічні функції Служби безпеки, це право розслідувати економіку Національної поліції, тобто всіх органів, які роками приходили з необґрунтованими обшуками, арештами до бізнесу. І, власне, всі ми від цього втомилися. Але, на превеликий жаль, створення БЕБ стало прикладом абсолютного повного трешу. І в той час ми фактично як країна просто вдарилися об стіну головою, тому що після прийняття закону відбувся псевдоконкурс до БЕБ, в якому перемогла людина, про перемогу якої всі знали заздалегідь прізвище, що пан Мельник буде переможцем. Стало зрозуміло, що це людина заступника голови ОП Олега Татарова, який же в той час керував абсолютно правоохоронною системою. І запуск БЕБ взагалі перетворився в такий ручний режим трешовий, коли до, власне, штату почали набирати за непрозорими ручними конкурсами або взагалі без конкурсів людей абсолютно з відсутньою репутацією, з поганим бекграундом, людей непрофесійних, але людей, які готові були виконувати вказівки як з Офісу президента, так і, власне, безпосередньо керівництва БЕБ. В результаті за кілька років діяльності цієї інституції всі зрозуміли, що реформи не відбулося, нічого не спрацювало. БЕБ в кращому випадку просто не займається нічим, не приносить результати. В гіршому випадку він просто продовжує погані, шкідливі практики правоохоронних органів, Нацполіції, Служби безпеки і, власне, продовжує кошмарити український бізнес. І лише зараз, під час війни, назріло питання, що Не можна продавати українцям таку реформу, і вже наші міжнародні партнери, власне, вимагають перезавантаження цієї інституції. Але, звісно, наша влада, Офіс президента, уряд не хочуть втрачати свій вплив на Бюро економічної безпеки і, власне, протягують свій варіант реформи. Як треба змінити БЕБ? Всі розуміють, що зараз не просто треба, власне, обрати нового директора на прозорому конкурсі, цього мало. Для того, щоб БЕБ взагалі міг ефективно працювати, потрібно на сьогоднішній день провести вже переатестацію співробітників, яких там близько тисячі, тому що якого б ми прекрасного нового директора незалежного не обрали, йому доведеться працювати з фактично людьми, якими керує там Олег Татаров частково, частково Служба безпеки і інші правоохоронці. Тому для того, щоб БЕБ дійсно був ефективним, потрібно провести повноцінну переатестацію. Ця атестація може бути успішною лише якщо на законодавчому рівні закону будуть прописані адекватні правила, обмеження, для того, щоб це не перетворилося там вже сумнозвісно відому атестацію прокурорську, там поліцейську і так далі. І, звісно, потрібно, аби люди, які проводили цю атестацію, були теж незалежними. Тому це повинні бути кадрові комісії, де участь повинні брати і міжнародні партнери, пропонувати дійсно незалежних експертів, які зможуть оцінити доброчесний чи недоброчесний конкретний співробітник БЕБ. Але уряд, власне, запропонував свою версію, де нічого цього немає, де фактично немає ніякої переатестації. Сказано, що так, ми колись проведемо атестацію, може через рік після війни, і в тому порядку, в якому ми урядом сядемо і затвердимо. Що це означає? Це означає, що навіть якщо буде супернезалежний конкурс на керівника БЕБ, але цей новий керівник, він просто застрягне в бюрократичній боротьбі з тим штатом, який йому залишився спадок від пана Мельника. І ви ж всі ми розуміємо, що нічого він вдіяти не зможе, так? Тому, власне, сьогодні фінансовий комітет парламенту буде розглядати ось цей трешовий урядовий законопроект з відсутністю реформи і хоче його погодити і протягнути. Це попри те, що там всі асоціації бізнесу, вся громадськість, яка слідкує за цією реформою, каже, що цей проект голосувати не можна. Більше того, в парламенті є зареєстрований альтернативний законопроект, підготовлений депутатами. До речі, це той випадок, коли багато депутатів в парламенті розуміють свою відповідальність за те, що вони створили вже таку неефективну інституцію і, власне, готові виправлятися і пропонують адекватну систему з адекватними кадровими комісіями, очищенням, повноцінною атестацією. Але в Офісі президента цього не хочуть, тому що збереження контролю за правоохоронною системою, очевидно, у владі це про виживання. Чому про виживання? Є простий дуже приклад. Це справа Коломойського, яку розслідує сьогодні БЕБ. Здавалося б, що поганого? БЕБ дав підозру Коломойському, і він сьогодні сидить в СІЗО. Але не все так просто, тому що БЕБ дав Коломойському підозру тільки і виключно тому, що цю підозру йому готували Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Тому БЕБ в цьому кейсі використали фактично для того, щоб піти на випередження НАБУ і САП і, власне, взяти Коломойського під свою опіку і посадити його в СІЗО Служби безпеки, аби саме там, власне, контролювати все, що він буде казати, з ким він буде комунікувати, і аби він не міг раптом видати незалежним правоохоронним органам якусь інформацію. А ми всі розуміємо, що Коломойський – це носій просто колосальної інформації про корупцію України, взагалі в Україні і у владі, тому, звісно, що багато хто його побоїться. Тому от конкретно в цьому випадку БЕБ дуже зручно використали для того, аби, власне, сховати Коломойського, а не засудити чи не притягнути його до відповідальності. Дуже проста схема. І, власне, саме тому владі і потрібен контроль за правоохоронною системою, тому що це інструмент тиску, впливу, відстоювання своїх інтересів, інколи політичної боротьби. І так і працює ця кругова порука, коли правоохоронці підконтрольні Татарову, власне, виконують вказівки влади, а в свою чергу той же Татаров, той же Офіс президента дозволяє їм, скажімо так, стригти паралельно бізнес, так і оця система кругової поруки, коли ви робите послуги нам, ми вам, і на сьогоднішній день працює. Перемогти це можна лише тим шляхом, що створювати, будувати дійсно незалежні інституції. Лише це запорука успіху і, в принципі, запорука боротьби і перемоги в цій історії, в тому числі у війні, тому що якщо ми не будемо як країна демонструвати результатів, демонструвати успіху цих реформ, то і на будь-яку підтримку зовні нам дуже важко сподіватися. Що мене ще особисто обурює в цій всій історії, що саме нереформування, бетонування БЕБ в тій схемі, якій воно сьогодні функціонує, відстоює, наприклад, той же міністр юстиції Малюська, який до цього був відомий багатьма позитивними речима, на превеликий жаль, сьогодні він фактично підготував урядову версію на замовлення пана Татарова і, власне, активно її сьогодні відстоює всіма можливими способами. Але мені здається, очевидно, що ті скарги бізнесу, які сьогодні є на БЕБ, на інші правоохоронні органи, хто, як не міністр юстиції, мав би розуміти причини, наслідки і, власне, те, що потрібно змінити, аби БЕБ працював ефективно і так, як цього вимагає суспільство. Ну, але, на превеликий жаль, цього не відбувається. Як кожну реформу в нашій країні ми повинні вибивати через критику, тиск і, власне, постійні сварки з парламентом, на превеликий жаль. Дякую за увагу. Залишайтеся з нами, слідкуйте, будь ласка, за каналом ЦПК. Давайте разом відстоювати справжню реформу БЕБ.